Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». З вами я, ведуча Григорчук Ангеліна. Почнемо ми з випуску новин. Проект «Село майбутнього», завдяки якому в регіоні може розвиватися сільське господарство і сотні людей матимуть житло та роботу, влада почне втілювати в життя вже в цьому році. На місцях вже підшукують території в 5 районах Харківської області. Наймовірніше, реалізація проєкту розпочнеться зі Зміївського району, повідомляє сайт медіагрупи «Об'єктив» з посиланням на віце-губернатора Харківської області Юрія Сапронова. В рамках проєкту «Село майбутнього» буде створене селище, кожен мешканець якого володітиме власною фермою. Під час прямої лінії в газеті «Слобідський край» голова Зміївської райдержадміністрації Євген Мураєв наголосив, що вже розроблено документацію та визначено землі, на яких будуть розташовані об'єкти інфраструктури. До потенційно цікавих сільськогосподарських проєктів голова адміністрації відносить і радгосп «Благодатний», який поки що знаходиться у відомстві Міністерства оборони. Цитата. «Там є стара інфраструктура, нехай і дуже занедбана, але вона вимагає і відносно невеликих вкладень, щоб знову відновити тваринництво і рослинництво. Там дуже серйозний обсяг землі». Кінець цитати. Можливо, саме на цих безмежних землях знайде своє місце проєкт «Село майбутнього». Ми побували у селі Благодатне, що розташоване на території Комсомольської селищної ради. Інфраструктура села знаходиться на надзвичайно низькому рівні. Колись тут був радгосп, який забезпечував селян роботою, підтримував рівень життя на сталому рівні. Тоді чисельність населення була значно більшою.
До 2000 року. Тут було все. І люди хорошо жили, і було де робити, і було за що робити, і... Ну, коротше, було хорошо. А зараз, я не знаю. Хто його візьме, щоб возобновити? Совхоз «Благодатний» був, якщо вважати, він Міністерство оборони України, то самі, я вважаю, було нормально для людей.
Зараз же в селі залишилось близько 4 сотень населення. До визначних споруд в центрі можна віднести лише пам'ятник та занедбану автобусну зупинку, до якої курсує старий автобус з невеликою кількістю людей. На всю величезну територію працює лише один магазин, тож роботи мешканцям села доводиться шукати в інших населених пунктах, а благодатні хліборобські землі пустують, чекаючи свого справжнього хазяйновитого господаря.
Тим часом більшість корінних мешканців Благодатного переїхали до Змієва, Харкова та інших розвинених міст. Мало в селі і дітей. В школі перших-других ступенів навчається лише 22 дитини. Та умови для них створені найкращі. Чисті, гарно відремонтовані, достатньо просторі класні кімнати, розраховані на 6 дітей. Квіти, рукодільні витвори є прикрасою закладу освіти. Шкода, що такі умови навчання створені для невеликої кількості дітей. Будь-який розвиток інфраструктури і сільського господарства може посприяти розвитку освіти в Благодатному, підкреслює директор школи Тетяна Назаренко.
Любий проект, який передбачає розвиток сільського господарства, життя людей на селі, це дуже корисний, важливий і необхідний людям проект. З точки зору директора школи, я б сказала так, що там, де є робота для сім'ї, фермерське господарство це чи якесь інше господарство, вона дає людям роботу, дає їм сподівання на майбутнє і допомагає ростити, виховувати дітей. І для нас, як вчителів, і взагалі для майбутнього нашої країни це дуже важливо. Чим більше буде можливості людям прикласти свою працю, зробити щось корисне, перш за все забезпечити свої сім'ї, значить, буде розвиватися село, буде розвиватися школа, буде продовжуватися життя на селі.
За свою історію Благодатне переживало і кращі свої часи, коли на його території знаходилось підприємство «Мільйонер», а нині військовий радгосп. Тоді землі використовувались за своїм призначенням.
Велике було господарство в селі Благодатному, совхоз Благодатний, колись це був совхоз-мільйонер, який давав людям роботу, давав країні хліб, м'ясо, молоко. І люди тут працювали, всі, хто жив в Благодатному, працювали в радгоспі. І дуже багато було молоді, багато дітей.
Проект «Село майбутнього» передбачає побудову 100-130 котеджів, біля котрих будуть розміщені міні-ферми різного напрямку – рослинницькі, молочно-товарні, вівце- та птахоферми. Приблизна вартість проєкту складає 150 мільйонів доларів. Мешканці Благодатного мають надію, що відновлення інфраструктури можливо на безмежних просторах їх села, і сподіваються, що проєкт «Село майбутнього» охопить саме благодатні землі села Благодатне.